Як ви розумієте з нашої сьогоднішньої програми, депутати та слуги народу не дуже квапляться заповнювати декларації доходів та витрат. Ви здивуєтесь, але цього не можуть зробити навіть ті, хто хоче показати статки.
А зможете з нами публічно заповнити декларацію?
Ні, не зможу з вами, тому що ми не проведемо з вами так багато вільного часу разом. Наскільки я подивився, як я заповню, це займе в нас тиждень. Ви хочете в мене жити цілий тиждень?
Хитромудра система подання декларації зроблена так, що на заповнення лише одного формуляру потрібно щонайменше шість годин. Що ж там такого складного?
Ти пишеш, в тебе є готівкові кошти, а адрес вказуєш на якийсь ідіотизм.
Ми знайшли депутата, який погодився пройти з нами ці кола антикорупційного пекла.
Знайти депутата, який наважився продемонструвати свої багатства всій країні, було на межі фантастики.
Но если разберусь, то, конечно, смогу.
Спершу, як не дивно, був аншлаг.
Без проблем.
Та коли дійшло до справи, телефони вимикалися,
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
слухавки не брали, а обіцянки забували.
Роботи море.
Ми майже опустили руки та все-таки знайшли свого е-декларанта.
Позитивно ставлюсь до електронного декларування, тому готовий заповнювати декларацію.
Невже депутат наважиться публічно показати свої статки?
Тоді є пропозиція розпочати з електронного ключа.
Починаємо з податкової. Депутат Кривошея приїжджає на Кіа отримувати електронний ключ.
Ну що, як настрій у вас?
Да, нормально.
Електронний ключ відкриває чиновнику доступ до заповнення декларації на спеціальному інтернет-сайті. Щоб отримати ключ, потрібна реєстраційна картка, паспорт, ідентифікаційний код і флешка.
Ми генеруємо на ваш носій ключ.
Депутат вводить персональний пароль і ключ у його кишені.
Все? О, дуже швидко.
Наступного дня приходимо до Геннадія на роботу.
Не передумали сьогодні за ніч?
Ні, не передумав.
Ми не вірили до останньої хвилини. Ексклюзивно для програми «Гроші» народний депутат України таки влаштовує фінансову сповідь.
Так, ну от фактично ми розпочинаємо, скільки там, одинадцята година, ми розпочинаємо щорічну декларацію.
Перші два розділи найлегші. Декларант вказує інформацію про себе та про тих, з ким проживає в одній квартирі. Вибір немаленький.
Всі. Чоловік, дружина.
Пасинок, падчерця, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабаба. Е, якщо ви помітили, котів і собак немає. Тварин домашніх улюбленців тут показувати не потрібно.
А дарма. Відомі випадки, коли хату переписували на кота.
А машину, наприклад, на помічника.
Це Мерседес не мій, це мого помічника.
Третій розділ – об'єкти нерухомості.
Які у вас є палаци?
На диво, пан Геннадій декларує лише одну квартиру.
Хмельницька, будинок десять. Вартість за останньою грошовою оцінкою гривень.
Окремо декларується нерухомість дружини, і тут виникають проблеми.
Ось, диви, я пишу місто. Да? Ну, давайте рідне місто Богуслав напишемо. Богуслав. Нема такого населеного пункту. Опа. Офігеть.
Після години виснажливого заповнення доходимо до не менш цікавого розділу – авто.
Сіат. Ідентифікаційний номер чого?
Квартира в депутата одна, машини дві. А ось і новий іспит – готівкою. Форма декларації вимагає зазначити установу банку, де зберігаються гроші.
Адрес вказуєш на якийсь ідіотизм.
Спливала третя година, а ми спромоглися заповнити лише вісім із шістнадцяти пунктів. Зараз дізнаємось найцікавіше – зарплату народного депутата.
Заробітна плата отримана за основним місцем роботи. Розмір. Ще п'ятнадцять, да, вісімдесят тисяч сто п'ятдесят. Ну, така зарплата в депутата.
А деякі депутати за таку зарплату примудряються будувати палаци та заводити автопарки. Решта пунктів забирає ще півтори години. Нарешті ми завершили. Уявіть собі, це лише чернетка, адже до безлічі пунктів і підпунктів депутату потрібно вносити ще чимало правок та інформації.
Ще раз ми зберігаємо, закриваємо.
Електронна декларація добряче виснажила депутата, помічників та журналістів грошей.
Хтось каже, депутати не працюють, ну хай хоч попрацюють в електронній декларації. В кишеню.
Ну все, ми вас вітаємо. Завдяки програмі «Гроші» на одну електронну декларацію сьогодні стало більше.